Дуже смачні домашні пісочні горішки із згущенкою. Зберігайте рецепт. Беремо 2 яйця, розбиваємо в миску. Далі беремо 250 г цукру і висипаємо до яєць. Як ви бачите, в мене з'явився сьогодні помощник, мій племінник Богдан. 250 г маргарину нам потрібно розтопити і додаємо в нашу яєчну масу. Невелику чайну ложку соди гасимо уксусом. І останній наш інгредієнт – це борошно. Нам знадобиться на цю порцію десь приблизно 3-4 стакани борошна, навіть, можливо, трішечки і більше. Це ви дивіться по своїй консистенції тіста, яке ви хочете, чи більш рідкіше, чи густіше. Але вам моя порада: не забивайте дуже борошном наше тісто. Я замісила ось таке, щоб легко було формувати мені кульки у формочку на наші горішки. А далі все дуже просто. Накладаємо тісто у формочку і ставимо жаритися чи пектися на газову плиту. І постійно перевертаючи, щоб вони гарно підсмажилися з обох боків. Начиняємо наші горішки згущенкою і обидві половинки склеюємо разом. І ось такий горішок у нас виходить. Став лайк і підписуйся. Смачного вам!